Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу вам показати такий сорт винограду, як художник. Бачите, яка велика ягода, там п'ять копійочок лежить. Це останній виноград, який достигає в цьому році в мене. Його термін сто двадцять п'ять днів, сто вісімнадцять - сто двадцять п'ять. Але <clears throat> в місті він достиг би швидше. У мене тут ділянка, трошки берег, болото поруч, і він достигає довше. В місті це було б в рази швидше. Друзі, так. Дивіться, он там маємо ягоди, бачите. З того боку є. Цей кущ молодий, ще не розігнаний. Лоза вже починає визрівати. Підійшли ми з іншого боку куща. Дивіться, яка тут, бачите, грона такі не дуже запилені гарно. Деякі он такі навіть і по три дали. Ну, то перші роки. Ще й рік проблемний. Побачимо, як буде в наступні роки. Ягода, як бачимо, червоно-фіолетова, товарна. Так що сорт художник. Ну, є достойним на винограднику. Ще одне я не зауважив до вас. Немає тріску. Дивіться, навіть ті сорти да, давні, древні, там, преображення їм подібні, Аркадії, вони все потріщали. Академіки. Навіть потріщало в цьому році те, що не мало б потріщати після дощику. Він хоч би що. От таке. Такий він художник. Зараз ми, зараз ми зріжемо декілька ягід, таких більшечких. Ось ягодку, зріжемо ягідку. Порівняємо їх на вазі, на цукор. На цукор перевіримо. І якось так. Ось тут ще дуже велика є ягідка, теж її зрізаємо. Ось така. Так. десять грам одна ягідка показала. вісім двадцять дев'ять, вісім тридцять. І ще одна. шість і сім грамів ягідка показала. Зараз я розріжу їх і перевіримо на цукор. Ось так виглядають вони. М'якоть така вона желейна, така соковита. Бачите, вже сік натік. Набіг ось. Дивіться я. Ого-го, скільки соку. Скільки соку.
Зараз зупиню відео. Як бачимо, друзі, п'ятнадцять відсотків брікс показала цукру ягода. Ну, ще би йому повисіти або садити в місці серед будинків. Побачите, кісточка ще зелененька. Зараз я скуштую його. М'якість соковита така, не хрумка, ні. Він більш, чи то в цьому році, але солодкий. Шкірка тверда, але їсться, пережовується. Так що в місті він, вибачте, достигне раніше. Все буде з ним набагато раніше. Єдина перевага, що лоза визріває, бачите. Ну, не вся, але частина лози для плодоношення на наступний рік вже є. Уже визріла. Так що, друзі, не буду вас затримувати. Це був огляд винограду Художник. Нехай всім щастить. Гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом. Слава нації! Смерть Російській Федерації!